Фрідріх Мерц в інтерв'ю німецькому ntv виступив за спільне використання європейцями ядерної зброї. Майбутній канцлер припустив, що Німеччина не матиме свого ядерного потенціалу, але використовуватиме у разі небезпеки зброю, що мають європейські партнери. На території Європи ядерною зброєю володіють Франція та Великобританія. Фрідріх Мерц виконує обіцянки, які давав своїм виборцям – дбати про безпеку Німеччини і підтримувати Україну. Ось як на мітингу у Берліні німці підтримують українців.
Weil ich der Meinung bin, dass Europa letztendlich angegriffen wird.
Я вважаю, що Європа в кінцевому підсумку перебуває під атакою, і я вважаю, що Україна захищає Європу і платить за це кров'ю і руйнуваннями.
Und ich glaube, dass die Ukraine Europa verteidigt und dafür mit Blut und Zerstörung bezahlt.
І я також вважаю, що це не мало так відбутися, як за останні 3 роки, якби Європа діяла чіткіше і рішучіше. Ми також закликаємо уряд Німеччини підтримати Україну набагато рішучіше, ніж раніше.
Aber wir fordern eben auch von der Bundesregierung viel mehr Entschiedenheit als bisher, die Ukraine zu unterstützen.
Це означає, що підтримка має бути з гуманітарною допомогою, з великою кількістю грошей, а також з великою кількістю зброї, щоб Україна могла захистити безпеку і свободу всіх нас.
Das heißt mit humanitären Hilfen, mit mehr Geld und auch mit mehr Waffen, damit die Ukraine unser aller Sicherheit und Freiheit verteidigen kann.